Чоловічі сорочки Primark. Сорочки дуже гарної якості. Така класна м'якесенька баєчка. Тут іде такий котончик. Це також котон. Це також дуже класна така м'якесенька баєчка. Така котонова. Сорочки є різних розмірів S, M, L, X L. Тут дуже гарна така легесенька баєчка. Це також така класна баєчка.
I just wanna feel your skin, feel your eyes slowly exploding.
Це така дуже теплесенька.
Passion in the message when you smile.
Це котон, баєчка. Складаємо вам сорочки на потрібну кількість ваги. Тут дуже класна баєчка, тут класна, тут така також баєчка. Така також дуже класна баєчка.
Kisses all it takes, falling in love.